Всі зібралися. Шановне товариство, панове козаки. Зараз ми вшановуємо, ми щорічно все робимо, ви знаєте, пам'ять видатної людини тут на Нікопольщині Леоніда Федоровича Бурди. У ті часи, коли, здавалося, вже не було жодного ніякого просвіту, здавалося, темінь над козацьким краєм була. Ніхто й не пам'ятав, ну пам'ятали діди. Пам'ятав той же самий Саламаха, славний козак. Він якраз і возродив всю весь той рух, який ми зараз бачимо. Я пам'ятаю тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік, дев'яностий рік, коли вся Україна збиралася там, де ми тільки що було. І там було сотня тисяч чоловік. Скільки стільки нас. І ось він був одним з тих, хто відродив і всю свою душу вклав в козацький рух. Хоча сам він не був капулянином, він був волиняком, а як відомо, на Волині ще зберігалась на той час, коли він народився, коли він виховувався свободолюбивий воїнів Української повстанської армії. Ось так об'єдналась Українська повстанська ідеї Української повстанської армії і ідеї запорозького козацтва, щоб знову, мов та, той птах Фенікс виникнути із цієї, здавалося б, затоптаної більшовиками, москалями землі. Тому, Леоніде Федоровичу, як бачите, ми всі тут, ми будемо завжди тут. Спасибі, Леонід Федорович, вічно тобі пам'ять.
Можна, друже, я добавлю.
Будь ласка.
<clears throat> Шановні побратими, е, <clears throat> значить, Леонід Федорович, ми вам повинні ще вклонитися і за те, що багаторічні намагання об'єднатись е, різним козацьким товариством нашого цього Запорозького краю, Дніпропетровщини, Кривого Рогу, не приводили ні до чого. І тільки завдяки вашому розуму і вашій далекоглядності був створений фонд, благодійний фонд «Меморіал» Івана Сірка.
Івана Дмитровича.
І цей фонд, в цьому фонді об'єдналися е, значить, різні значить, козацькі товариства з різними назвами, але ідеологічно з одним напрямком, з націоналістичним напрямком, напрямком любові до України, до свого рідного краю. Ну, за це ми будемо всі вдячні, і скільки будемо жити, скільки будемо проводити наші заходи, ми завжди будемо вклонятися вам, Леонід Федорович.
Ніхто не хоче більше виступити.
Я вам хочу сказати.
Будь ласка.
Інгульська паланка війська Запорізького Н З О. От. Я просто хотів ще наголосити, дуже наших побратимів тут немає, які приїжджали кожен рік. От, десь хтось служить, десь хтось це там стоїть на Майдані, на Майдані там і все таке інше. Тобто кожен виконує свої обов'язки. І завдячуючи оцій людині, ми, по крайній мірі, несемо свою службу далі. От, ми якраз скристалізувалися, об'єдналися, ми друг друга знаємо в обличчя. І я, завдячуючи оцій людині, хотів би передати тим людям, які зараз в Києві, або в Нацгвардії, або зараз це саме це проходять, а вони проходять зараз на Донеччині і на Луганщині оці військові дії. Завдяки оцій людині вони були такими створені. Дякую тобі, батько.